Так, всім привіт, мої золоті. Ось вам канал «Золота колекція» з українськомовними книгами. Можна звідси, нема різниці, YouTube, в принципі. От, до прикладу, ви маєте YouTube і ви не маєте аккаунту преміум, відповідно, ви не можете слухати відео, там, не заблокувавши екран, або не завжди є інтернет і так далі. Що можна зробити? Дивіться. До прикладу, є книжка, от, «Стань профі». Ми її копіюємо, от поділитися, копіюємо посилання, або одразу можна в Telegram кидати. До прикладу, копіюю посилання. Заходжу в Telegram. Ось тут я вам скинув бота, який скачує будь-яке відео з YouTube. Буває, що він може підглючити. Ось, можна скачати відео, можна скачати аудіо. Ось вам одразу скачало відео. Ви його завантажуєте. Можна одразу, давайте покажу, як виглядає аудіо. Ось, MP3 можна скачати, бо там на відео, в принципі, ніхто не перегортає сторінки, там нема що дивитися. Ось, ну я попередньо скачав, і ви собі слухаєте це аудіо, блокуєте екранчик і паралельно в навушничках, за рулем, в поїзді, чим би ви не займалися, ви собі це все діло слухаєте. Якщо це, до прикладу, відео, ось вам приклад покажу. Ви включили відео, і Справа вверху, ви бачите, є три крапочки і є отаке віконечко, яке виводить відео в менше віконечко, і ви можете на фоні користуватися Телеграмом, на головний екран заходити, і воно буде грати вам.
Ух.
От, ви можете заблокувати екран, воно все рівно буде вам відтворювати тренінг, який ви слухаєте.
Наконец.
Це може бути ось YouTube з каналами і з книгами. Це може бути, у нас є чат з вами MLM книги. Ось тут є нація дублікацій. Ви можете їх скачати, а можете їх всіх також от в такому форматі завантажити собі. Можете звідси брати книгу цього Саїдмурода Давлатова і так далі. Я вам просто показую лайфхак, як робити так, щоб ви завжди могли читати книгу, навіть коли ви кажете, що ви не маєте часу. Тому що це все ж в якійсь мірі самообман, або ж дійсно немає часу, проте ви все рівно десь кудись ідете від точки А в точку Б, десь кудись їдете, і ви паралельно можете замість того, щоб гортати сторіси, слухати музику, ви можете скачати книгу і слухати її просто на фоні. Навіть якщо ви не будете вслуховуватися в все, що там говориться. От уявіть собі, ви прочитали там книгу, ось там книга 6 годин у відео, так? І ви нехай запам'ятаєте з тих 6 годин, блін, 6 хвилин. Це вже краще, як нічого. Хоча ви запам'ятаєте набагато більше. Якісь фішечки, щось за вами зачепиться. Зайшли, ось Ренді Гейдж.
Эту тему.
Поділитися, значить, скачали, так, поділитися, копіювали, кинули в бота.
І скачали собі цю книгу і слухаєте її. Все. Я таким чином, тому що я не дуже люблю читати, може ви також такі, але слухати, ну, не в напряг, навушник у вуха, десь там на фоні включили, і воно вам крутиться, і повірте, ви багато що ваша підсвідомість буде ловити з цих відео і аудіокниг. І все. І таким чином ви наповнюєте своє життя інформацією. І ви в дорозі, зазвичай людина там проводить на день годину мінімум, там, щоб добратися там з точки А в точку Б. І ви цю годину можете, блін, прослухати книгу. І ви за 3 дні можете прослухати книгу, яка там іде 3 години або 6 годин. По 2 години можна слухати. Ну, коротше, я вам рекомендую так робити. Ви цими книгами будете наповнювати свою голову правильними думками, виробляти правильну звичку, і у вас буде формуватися те основне, про що ми говоримо, мислення. Брайан Трейсі і всі багаті успішні люди читають на день по декілька годин. 2-3 години читають книги. Якщо ви не можете читати, слухайте. Мені це допомагає слухати на фоні, воно працює. Користуйтеся цим і наповнюйте себе інформацією, розвивайтесь і ставайте кращими версіями себе. Ось що таке робота над собою. Це коли ви прокачуєтеся, навіть от коли ви просто гуляєте по місті. Ви наповнюєте себе інформацією. Успіху вам і змін в житті.